Ісусу Христу, дорогі благодійники, дорогі парафіяни, дорога Римо-католицька церква, яка підтримує цю акцію всеукраїнську «Карітас-Спес Україна», покликана мережею. Хотів би представити нашу пані Олену, яка тут на місці координує роботу наших волонтерів. І насправді дуже важливо це служіння милосердній любові, ця задіяність. І в один час бачиш і посмішки, і сльози, і страшні історії, і війни, і підтоплення. Але те, що дуже важливо, що ми несемо людям надію, що ми дійсно розподіляємо, служимо тут. І нехай Господь благословить за кожну молитву, за кожну думку про цих людей, які відважно служать тут. І нехай підтримує також всіх нас в тому, щоб служити добру. Нашій мережі хотів би представити наших героїчних волонтерів, працівників, які діють, які працюють. Ми присутні, ми відповідаємо на потреби. І насправді хотілося б сказати слова великої підтримки, тому що є люди, які можуть підтримати матеріально, є, які зараз збирають, є волонтери, які тримають фронт центральної, східної, західної України, і є ті, які також моляться за вас, щоб вам не бракувало сили, тому прийміть слова підтримки. І дякуємо, що служите, що несете цінності нашої місії католицької церкви тут, на місці, де дійсно велика потреба. Бережіть себе, будь ласка, і не наражайтеся, і майте час також, щоб трошки відпочити.
Дякую.